Ви щодня спасаєте життя багатьох людей. Ви відновлюєте здоров'я, ви вселяєте надію. Я щиро пишаюсь кожним із вас і пишаюсь тим, що працюю разом з вами. З наступаючим вас професійним святом, шановні колеги, найрідніші друзі всієї нашої установи.
В нашому великому колективі колектив Чернігівського ТМО є найкращим. Це завдяки вашому керівнику, вашому колективу. Дякуємо, що ви нас лікуєте і підтримуєте як наше фізичне, так і ментальне здоров'я.
Я хочу подякувати кожному і кожній за самовідданість, за сумлінність, за фаховість. Я вам дякую і з прийдешнім святом.
Дякую за ваші серця, за вашу відданість нашій справі. Ви найкращі.